Земля крутиться, а я в кабіні, гумові чоботи, стиль у машині, трактор реве, мов звіри з клітки, колеса танцюють полями нитки, грязюка на шинах, як медалі на грудях, в полі від світанку не боїмось суддів, тримай кермо, брате, тут наша суть, трактористи гайда впереди в путь. Трактористи на ходу, поля мріють про весну, колеса крутять нашу гру, трактористи, вічний рух, трактористи на ходу, поля мріють про весну, колеса крутять нашу гру, трактористи, вічний рух. Сонце сідає, але ми не спимо, ліхтарі вмикаємо, далі йдемо, плуг за трактором.